Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, дякуємо. Ми сьогодні хочемо вам розповісти про марафон. Марафон благодійний, сто відсотків всіх коштів підуть на Збройні Сили України. Цей марафон проводиться вперше в Закарпатті. В нас багато проводилось полумарафонів, і ми з Василем Васильовичем активно це підтримали. Ми були учасниками всіх цих полумарафонів. І зараз ця справа пішла далі. Сьогодні ми проводимо, анонсуємо проведення двадцять четвертого вересня марафону, це сорок два і два кілометри. Називається він Вест Карпатіан марафон. Починається він із Буштина, Андрій розкаже більш детальніше, буде пробігати по Шаянській дорозі, дуже красива мальовнича дорога, потім через Хустську об'їзну і фініш буде в Хусті. На даний час зареєструвалося сто п'ятдесят три учасники. Чим цей марафон унікальний? Тим, що вперше в Західній Україні був сертифікований марафон європейським сертифікатом. Це досить складна процедура, яку Андрій як організатор, і ми з Василем Васильовичем як така боліюча сторона за цей спортивний захід підтримували, і ми його пройшли, цей сертифікат, слава Богу, ми так навіть не чекали. Це означає те, що всі учасники можуть свої сертифікати, ці змагання потім показувати і фіксувати у всіх міжнародних змаганнях. Передаю слово ще, якщо дозволите, Василю Васильовичу.
Так.
Ми вже, до речі, зареєструвалися, чого і вам також бажаємо. З Василем Васильовичем є там багато дистанцій, які, я також думаю, і присутні можуть осягнути. Василь Васильович, будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Ну, якщо ви звернули увагу, останні півтора місяці ми розділилися. Частина голова і заступників виконують одну, одне фізичне навантаження. Ми в цих заходах не брали участь. Це не тому, що ми там ігнорували. Ми справді готуємося на нормальному, правильному рівні вже три місяці до проведення цього заходу. Відповідно, всі інші навантаження не можемо, не можемо зараз мати. Тому ось десь така, ну, ще деталь, приємна, приємна процедура. Справді, ми сьогодні підтримуємо максимально проведення всіх цих заходів. Наша область, слава Богу, є найбезпечнішою, говоримо відверто, дай Бог, щоб і так і надалі залишалося. Це не означає, що ми, вибачте, ну, робимо тут для себе якісь гуляння чи масовки. Всі ці заходи, якщо ви звернете увагу, присвячені одному – підтримці наших Збройних сил України.
У всіх цих заходах, зокрема от анонсованому заході, бере участь, я так проаналізував учасників, звідки, з яких вони регіонів, ну я так навскидку, там двадцять п'ять відсотків максимум, можливо, там, десь близько двадцять п'ять відсотків Закарпаття. Все решта – це інші регіони, це Андрій нам поділився інформацією, це вісімнадцять регіонів, учасники з вісімнадцяти регіонів будуть брати участь у цьому заході. І ще раз кажу, це е, для того, щоб десь люди мали можливість прийти в безпечне місце, в безпечний регіон і трошки відійти морально, психологічно від, можливо, тих, із тих регіонів, де, де сьогодні це неможливо робити. І всі ці заходи в першу чергу спрямовані ще раз на підтримку наших військових. Цей захід так само не буде виключенням. Напевно, Андрій вже потім в кінці проанонсує, що, куди і як, які саме військові формування і яким чином, яким чином будуть підтримати. І ще один невеличкий інсайт. Із цієї будівлі в марафоні бере участь четверо учасників. Я вважаю, це досить достойне представництво. Якби кожна державна установа дбала про таким чином про спорт, я думаю, що спорт би був на більш високому рівні в нашій країні. Дякую.
Дякуємо, Василь.
Якщо я не, не помиляюся, якщо не помиляюся, можливо, що помиляюся, але наскільки знаю, то один і п'ять відсотка всіх людей, які є на планеті, пробігли марафон. Так що у вас є всіх унікальна можливість попасти в ці от один і п'ять відсотка.
Чому?
Андрію, будь ласка.
Насправді дуже, дуже така знакова подія, я вважаю, для нашого регіону. Адже більшість людей думало, коли ми анонсували, що буде вперше марафон у західному регіоні, тому він називається West Carpathian марафон, Західний Карпатський марафон. Так як більшість маршруту пролягає е, такою трасою, де дуже мальовничо видно гори, поля, дуже гарна траса. І всі думали, що там десь у Львові був чи в Чернівцях, всі думали, та точно був марафон повний. Насправді його не було. І якби такою було ціллю, щоб ми отримали відразу сертифікат. Ну, дуже складно в цей період, тому що якби люди, які сертифікують трасу, не можуть до нас, ну, якби не, не можуть, не можуть приїхати, але вони розуміють, що у нас війна, і коли ти їм говориш, що ми якби у самій безпечній зоні, і ви можете приїхати нам сертифікувати трасу, вони говорять, та ні, давайте ми на наступний рік приїдемо та сертифікуємо, але вдалося нам домовитися із представниками із Латвії. Вони приїхали, сертифікували трасу, і це дуже добре. Чому, наприклад, бо люди можуть дійсно говорити, що вони пробігли ту дистанцію, так як її виміряли по всім параметрам.
Бо, наприклад, ви можете пробігти марафон невиміряний, і там може бути сорок три, чи сорок один, чи сорок кілометрів, і ніякого підтвердження немає. А багато марафонів міжнародних просять від вас кваліфікацію, і ви тепер можете, люди, які фінішують у нас на марафоні, можуть сміло говорити, що от ми фінішували на сертифікованому марафоні і мають підтвердження, бо наш марафон сертифікований міжнародним сертифікатом. І дуже класно, що така велика кількість людей, насправді ми не думали, що буде навіть сто людей на повну дистанцію. Є повна дистанція сорок два кілометри, естафета для двох по двадцять один і для чотирьох по десять кілометрів. Також у центральній частині ще будуть дитячі забіги і забіг на один кілометр для всіх бажаючих. Але вже маємо сто, майже сто шістдесят учасників на основну дистанцію і більше трьохсот на всі дистанції основні. І, думаю, на всіх, в загальному з дитячими, з кілометром і з естафетами буде близько до шістсот учасників у нас на наступний тиждень. То є багато, то є дуже класно і, як вже зазначили, що всі кошти зібрані будуть використані на потреби Збройних сил України. Ми вже проводили п'ять разів півмарафон і там є всі докази у нас на сторінках, на всі запити. Дуже добре, так як люди вже якби не дуже можуть і м, якось по-новому їх вчити, донатити, так би мовити. Вони можуть і пробігти, і зробити хорошу справу одночасно.
Та, найменша вікова категорія, яка з тих, що зареєстровано, і з тих, що допускається до сертифіковану трасу.
вісімнадцять років.
Дорослі.
Так, так, так. На естафеті можуть бігти і п'ятнадцятирічні, там, наприклад, по десять кілометрів, але на сорок два вісімнадцять років має бути. Так і є. Найстарший учасник у нас зареєструвався, до речі, вчора, йому шістдесят вісім.
А чи є фіксована сума, ну, вартість, умовно кажучи, чи ви сподіваєтеся, що люди просто будуть різні суми донатити?
Е, ні, є е, фіксована вартість, наш є вже досвід проведення таких заходів, е, є фіксована вартість, до речі, вона у нас рахується по, е, якщо проаналізувати е, заходи по Україні, то вона одна з найнижчих, ми там стартували з п'ятсот гривень, закінчили сімсот п'ятдесят. І якби вся сума в кінці ми анонсуємо, яка буде загальна сума, і на ту суму ми зможемо придбати необхідне.
Чи може до, до вас, як до учасників, яким чином ви готуєтесь, чи були у вашому попередньому досвіді такі забіги на, на таку тривалу дистанцію?
Так, будь ласка.
Бо сорок два кілометри це, ну, треба попотіти.
Треба.
Давайте, давайте я тобі розпочну. сорок два є вже досвід. Це досвід, звичайно, не на якийсь там нормативний, на якийсь час, але ну, досвід такий є. До речі, на День Незалежності, двадцять четвертого серпня.
цього року, як під, етап підготовки до, до, до анонсованого заходу. Ну, двадцять один ми вже десь, знаєте, ну, відверто кажемо, Мирослав Золтанович, хвалимося вже тоді, напевно, на всі сто, ну ми вже як розминаємося при двадцять один, тому, тому все гаразд. Пан Андрій нам десь консультує, відверто кажемо, допомагає, формує наші плани, останні тижні формує наші завдання підготовки на тиждень. Відповідне є харчування, відповідні є добавки для того, щоб ну, просто не злягти, вибачайте, це ж трошки інтенсивна підготовка. Але в паспорт ми не заглядали, не хвилюйтеся, і не будемо.
Так, досвід є. Я вам скажу, що це е, спочатку це непросто, але це можливо кожному з вас. І це я на собі переконався, я ніколи не бігав так багато, але зараз можу чітко сказати, що якщо, та не тільки спорту, якщо кожній справі в день виділяти якийсь там, ну, якийсь там час, там, якісь там декілька хвилин, чи може декілька десятків хвилин, то можна осягнути будь-що. Тому це вам е, також може вдатися. Я в цьому впевнений.
Чи скажіть, чи то для якихось окремих військових формувань, чи ну, куди було сума, я так розумію, буде не маленька, чи є попередні варіанти, куди підуть гроші?
Є багато листів, які надходять, і листи вибирає громадська організація по пріоритетам, що найважливіше, де дійсно там ці листи там вказують на те, що це необхідно. Ну, потім йдуть консультації, і отак от визначається, куди йде сума.
Ну, минулого разу то було сім бригад. У нас була сума трошки більше триста тисяч гривень, і ми на сім бригад могли допомогти. Ну, то було конкретно запит, ми, ми можемо закривати. Ну, вони там не були великі, але було по конкретному, то, що потрібно, і що офіційний запит, і на то ми закупляли, що потрібно хлопцям. Після чого звітували в соціальних мережах. І хочу це подякувати, що завдяки Збройним силам України ми можемо проводити такі заходи у нашому регіоні.
Зараз більше буде.
Будемо бачити. Наступного тижня скажемо.
Такі дати проведення?
двадцять четвертого вересня в восьмій годині буде старт із села Буштино, в центрі села Буштино ми стартуємо, потім біжимо в сторону Хуста, звертаємо на Велятино, біжимо через, то есть на Вишково, вибачте, біжимо Вишково, Велятино, добігаємо знову на Хуст, по об'їзній Хуста і забігаємо в місто. сорок два і два кілометра сертифікований маршрут. Тому всіх вас
Частина, та частина буде перекрита?
частково, ми, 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 ми мінімально перекриваємо, до, щоб це було зручно всім, але частково потрібно в деяких містах буде перекрити, щоб, але це не буде перекритий рух на сто відсотків, це буде обмежений рух, що незручностей багато не буде. Але це буде зручно всім, і бігунам, і учасникам руху.
За кордоном є учасники зареєстровані?
Один є зареєстрований, я не впевнений, що він зможе приїхати, але зареєструвався, то учасник з Франції. Є так.
Завдячуючи вам, можливо, їх буде більше. Тому ми проводимо цей захід, ми проводимо цей брифінг, долучаючи вас і просимо вас, щоб ви долучили більше людей. Тому що навіть не в спорті справа, справа в нашій перемозі і над собою, і над ворогом. Тому давайте разом будемо розкручувати цю ідею і будемо популяризувати наше Закарпаття і от такі хороші справи. Будемо дуже раді вас там бачити. Ну, якщо не на старті, то на фініші хоча б.
До речі, якщо дозволите, ще два слова, справді, якщо можливо долучитися засобам масової інформації, максимально висвітлити цей захід, ми маємо всі сподівання на те, Мирослав Золтан сказав, це у Західній Україні перша сертифікована траса по світовому стандарту.
Так.
Ми сподіваємося дуже, що, що це, незалежно від того, хто буде там через рік, де, в якому місті, ми дуже сподіваємося, що це буде щорічний захід. У нас саме такі плани, щоб це був щорічним захід, щорічний захід на е, території Закарпатської області. З свого боку, ну, ми максимально його будемо підтримувати, і з вашою допомогою нам це буде легше, коли засоби масової інформації будуть більше до цього долучені. Я думаю, що у нас була, до речі, ідея, ми обговорювали її, щоб зробити рекламу у наших сусідів найближчих щодо рекламування е, даного заходу, щоб, можливо, там десь з Словаччини, з Угорщини хтось долучився.
Так.
Ну, але десь були побоювання, що все ж таки їх дуже лякає війна, і, і, і навряд чи ми знайдемо. Але сподіваємося, що в майбутньому ми точно будемо той, тим місцем, куди будуть приїжджати як спортсмени із інших регіонів нашої країни, так і з-за кордону.
Ми вам дуже дякуємо. Запрошення в силі. Всіх вас чекаємо. Також вам там інтерв'ю дамо, все розкажемо, як хочете.
На початку і, на, і в кінці головне. <laughs> Це будуть двоє різних людей.
Навчив. <laughs>
<laughs> Повірте, все буде добре.
Надіємося на це.
Дякуємо, колеги.
Спасибі.
Якщо немає.